Привіт! А ви знали, чому листя восени змінює колір та опадає? Хлорофіл, що міститься в листі, забарвлює їх у зелений колір. Але восени, з настанням холодів, хлорофіл руйнується, і тому листя змінюють колір. Голки у вічнозелених хвойних рослин – це теж листя, але вони невеликі й жорсткі і спокійно переживають зиму. Звідки беруться чудові кольори і відтінки ясного неба? Виявляється, це сонячний промінь забарвлює повітря високо над нашою головою. Сонце посилає на землю свої промені, але їм доводиться пробиватися через товстий шар повітря, що огортає землю. А сонячний промінь багатобарвний. Він складається з червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольору. І ось, коли цей різнокольоровий промінь проходить через товстий шар повітря, частинки повітря розсіюють всі кольори сонячного спектру, але більше за все саме його блакитну частину, і тому небо набуває блакитного кольору. А ви знали, що у жирафа і у людини однакова кількість хребців у шиї? Всього сім, уявляєш? Але у жирафа вони набагато довші, цілих двадцять п'ять сантиметрів кожний, тому він такий високий. Йдемо далі. Чому фламінго рожеві? Усе завдяки їжі. Вони їдять маленьких рачків, які містять особливий пігмент, що робить їхнє пір'я рожевим. Дивовижно, правда? Не забувай підписатися, натиснути на дзвіночок і приєднатися до нашої веселої команди дослідників. До зустрічі!